До нашого ефіру долучається пресофіцер двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила Олег Петрасюк наживо. Пане Олеже, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Героям слава, добрий вечір.
Пане Олеже, якщо можна, поділіться, яка поточна ситуація у вашій зоні відповідальності, безпосередньо ваша бригада вже не перший місяць стоїть в обороні Часового Яру. Що змінилося за останні тижні, коли ми не спілкувалися?
Більше того, я вам скажу, що у нас бригада стоїть на напрямку Часового Яру вже майже рік, через два тижні буде рівно рік, як ми стоїмо в цьому місті. І загалом, якщо брати так в ретроспективі, то лінія фронту зараз пролягає по місту, і в районі Часового Яру йдуть міські бої. І приблизно такою самою ситуація є вже доволі довгий час. І ця ситуація не змінюється не тому, що противник більше не покладає зусиль для того, щоб захопити Часів Яр, а саме тому, що наша піхота, вона ну, докладає надвеликих зусиль для того, щоб його стримувати. Адже ми кожен день стикаємося із штурмовими діями або із е, намаганнями покращити своє тактичне положення противника.
А як бачите, що до, наскільки активно противник використовує броньовану техніку, танки чи там ер ес зе ве, чи більше робить ставку на безпілотники, щоб покращити свої е, позиції? І знову ж таки, а що з їхніми штурмами? Чи це великі штурми відбуваються, чи невеликими групами вони намагаються вперед іти?
Знаєте, по-різному. У нас дуже сильний противник, це в основному дев'яносто восьма повітряно-десантна дивізія армії Російської Федерації. Вони стараються діяти в урізноманітнений спосіб, тому якийсь час ми стикалися з тим, що вони штурмували малими піхотними групами, потім вони застосовували бронетехніку, потім знову малими піхотними групами, потім знову застосовували бронетехніку вже в іншій кількості. Були спроби застосовувати мотоцикли для штурмів. Тобто вони бачать, що десь щось не виходить, і вони експериментують, пробують, застосовують нові тактики. І загалом, загалом десь так ситуація триває вже цей рік. І що стосується еф пі ві-дронів і артилерії, так, звісно, застосовується як і еф пі ві-дрони, і артилерії. Обидва види озброєння це є всього-навсього лише один із видів в дуже чисельному арсеналі противника. Але згодом все ж таки треба сказати, що доля використання еф пі ві-дронів як нами, так і противниками, вона збільшується. І загалом, якщо порівняти з початком цієї кампанії і зараз, то це дуже відчутне збільшення. Якщо так брати там день у день чи місяць в місяць, то так не відчутно, але якщо брати в такій більш далекій ретроспективі, то більшість уражень, я думаю, що десь понад сімдесят відсотків це якраз за рахунок Б П Л А. Ну і знову ж таки, тут варто розуміти, що Б П Л А – це не тільки засіб ураження, а і засіб розвідки, і тепер вже і засіб, який допомагає нам у постачанні, постачанні піхоти для їхнього забезпечення. Ми використовуємо також дрони, щоб там не можемо не ризикувати людськими життями, завжди використовуємо дрони, щоб без зайвих ризиків постачати провізію та боєприпаси на передові позиції.
Найцінніше, що в нас є, це наші захисники, тому я закликаю нашу аудиторію зараз скористатися ку ар-кодом, який бачите на своєму екрані. Це офіційний е- збір для двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Якщо ви ним скористаєтеся, у вас є можливість не тільки зробити щедрий донат, я в цьому переконана, для наших піхотинців короля, а також і знайти, ознайомитися з інформацією, кого шукають побратими та посестри собі у бригаді. Про це трошки згодом більш детальніше розпитаємо в пана Олега. А скажіть, пане Олеже, а як за останній час, чи можете поділитися інформацією, де намагався просунутися противник, якщо ми говоримо про Часів Яр, так, і чи можна говорити, що бої ведуться ледь не за кожен будинок у місті?
Так і є, бої ведуться дійсно за кожен будинок, і часто буває таке, що е, не в змозі захопити ті чи інші позиції, противник просто знищує е, будинки і все, що стоїть на їх шляху за допомогою артилерії та авіації. У нас от, можливо, у вас, е, я переключу камеру, я вам покажу фрагмент авіаційної бомби, який сьогодні нам принесли е, наші хлопці з батальйону безпілотних систем. Ось так виглядає стабілізатор від керованої авіаційної бомби. Це лише її хвостовик.
Тобто кабами активно, якщо їм щось не виходить, то починають керовані авіаційні бомби кидати.
Так, дуже активно застосовують авіацію.
А, пане Олеже, а зараз вони почали більш активніше застосовувати авіацію чи ні? Як ви бачите, як прослідковується тенденція?
Загалом це все залежить від їхніх цілей, від їхньої розвідки, від їхнього задуму і темпів наступу. Тому це все варіюється і день на день не приходиться, іноді вона застосовує і частіше, іноді менше, але загалом та статистика застосування авіації, яку надає повіт... ну, в своїх зведеннях повітряних сил, вона дійсно вражає. І це так і є, це дуже-дуже інтенсивне застосування.
А скажіть, будь ласка, якою ви бачите зараз динаміку росіян? Вони активізувалися останнім часом більше? Чи все, ну, чи можемо сказати, що це двадцять чотири години на добу вони себе поводять так сім днів на тиждень?
Ну, звісно, що це все може залежати, їхні дії дуже сильно залежать від їхнього постачання, від погоди, від їхніх спроможностей, сили засобів, які вони концентрують на даній ділянці, тому не можна сказати так, що вони якось зменшили чи збільшили активність, і просто тут питання вже зручного моменту для них чи для нас. І загалом, якщо розтягувати це в якомусь часовому проміжку, то абсолютно немає зменшення динаміки, вони жодної секунди не подумали про те, щоб відкласти на потім бої до часів яру.
Пане Олеже, давайте поговоримо більше про, зокрема, і рекрутинг у вашій бригаді. Розкажіть, будь ласка, які вільні вакансії, кого шукаєте собі побратими та посестри, на які спеціальності?
Ну, окрім того, що у нас діє програма вісімнадцять двадцять чотири, ми шукаємо людей, які хотіли би долучитись до нашого батальйону безпілотних систем. У нас є дуже класний батальйон безпілотних систем, і він зараз дуже динамічно розвивається. Так вийшло, що батальйон, який був в складі бригади, це тепер полк «Рарог», і він став окремим полком і долучився до сил безпілотних систем. І зараз наша бригада заново набирає батальйон, там дуже хороші командири, тому ті, хто хоче дізнатися трошки побільше, перейдіть по кю ар-коду, там є вакансії, як тилові, так і бойові.
А, пане Олеже, а розкажіть, як відбувається підготовка новобранців у двадцять четвірці перед виходом на бойові позиції, на що робите ставку під час підготовки молодого поповнення?
Ставка робиться на досвід. Наша бригада має дуже великий досвід ведення бойових дій, адже це одна із старих бригад, які воюють ще з чотирнадцятого року, і наш інструкторський склад, він має дуже великий досвід. І, власне, командування, яке має цей досвід, і інструкторський склад, це є великою перевагою нашої бригади, тому що це дійсно вражає, коли я приїжджаю на полігон і спілкуюся з людьми, і іноді поряд можу стати сам також потренуватись. Мені завжди приємно чути про мої помилки від досвідчених людей. Тому підготовка відбувається у нас в декілька етапів. Перш за все, будь-хто, хто приходить в бригаду, отримує курс загальної базової підготовки. Далі, коли вони потрапляють в підрозділ, вони обов'язково проходять злагодження вже всередині підрозділу. Ніхто, е, ніхто на наступний день після того, як попадає в бригаду, не опиняється на бойових. У нас завжди є робота із їхніми сержантами, з їхніми інструкторами вже безпосередньо в підрозділ. Тобто вже після двох таких етапів людина має попадати на якісь такі більш-менш більш-менш прості задачі, і потім вже далі, по мірі того, як вона набуває досвіду, вона мала би попадати на більш складні задачі.
Пане Олеже, я вам дякую за те, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Для нас це дуже цінно. Нагадаю, з нами був Олег Петрасюк, пресофіцер двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Говорили про ситуацію в Часовому Яру, а також про те, кого шукають в королівську піхоту, аби стати на захист нашої країни. Пане Олеже, дякую. Я нагадаю, що є можливість скористатися ку ар-кодом в нашій аудиторії. Він вас переведе на офіційну сторінку бригади, де дізнаєтеся більше про рекрутинг у славну двадцять четвірку, а також і знайдете реквізити, як підтримати наших хлопців та дівчат. Пам'ятайте, якщо не в зе ес у, то для зе ес у. Дякую вам, пане Олеже, і бажаю вам спокійного вечора і хоч знайти хвилину часу відпочити, побачу, наскільки ви втомлені.
Дякую. Дякую вам за підтримку.
Дякую вам щиро, бережіть себе та побратимам великі вітання.